Вітаю вас, мої дорогенькі Владик, Надійка, Марійка та всі-всі мої маленькі друзі. Сьогодні запрошую вас послухати дуже цікаве оповідання. А про кого? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ця комашка розумашка і працює дуже важко. В земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. Так, дітки, це комашка. Вмощуйтесь удобненько та слухайте уважненько. Буде цікавенько. Куди поспішали мурашки? Василь Сухомлинський. На дереві сиділа білочка. Вона їла горіх. Смачний, бо ж очі заплющила. Крихітка горішка впала на землю. За неї друга, третя. Багато крихіток впало на землю. А стежкою між травою бігла мурашка, поспішала по їжу маленьким мурашенятам. Вона прямувала на баштан. Чула, що там є багато солодких крихіток кавуна. Раптом чує, падає з дерева крихітки горішка. Попробувала мурашка. Горішок запашний і смачний. Понесла мурашка крихітку горішка до мурашника. Розповіла сусідам: біжимо, мурашки, по горішки. Зібралися мурашки в дорогу, а дітки мурашині їдять крихітку, що принесла мама, діляться з товаришем. Всім діткам у мурашнику вистачило, ще й залишилося.
А мурашки вже й під деревом зібрали крихітки і понесли додому. Вистачить їжі їм надовго. Дітки, сподобалось вам оповідання про білочку, мурашок? А тепер дайте відповіді на ці питання. Хто їв горішки? Білочка. Що падало на землю? Крихітки від горішок. Хто знайшов крихітки? Мурашка. Куди мураха віднесла крихітки? Дошника. Чи всім вистачило крихіток? Так, ще й залишилося. До побачення, мої любі друзі. Дякую за увагу. До нових зустрічей!